Доброго вечора. Відповідь на коментарі. Посилання ви побачите. Наш синочка не ухилянт. Наш синочка не ухилянт. У нього проблема, проблема з слухом, у нього апарати. Взагалі хотіли робити операцію за границею, вставляти апарати в голову. Зрозуміло? Нервові судини проблема з нервовими судинами. Лікар написала йому, що він обмежено придатний. І вітамінки назначила йому. А у нього були проблеми такі, що він в лікарню попав. Зрозуміло? Ну, ось так. Ось так. Я знаю ухилянтів. Я знаю ухилянтів. Угу. Я дитину не віддам. І не дай Боже, хто-небудь йому там зробить нерви на комісії. То я потім запитаю. Зрозуміло? Я все пам'ятаю. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Я говорила, я дитину не віддам. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. І до зустрічі далі буде. У дитини запис, він непридатний. За стільки часу я не розумію, чому він не попав на комісію, чому він саме зараз їде на комісію. Ось так. Дитина непридатний. Він не може працювати взагалі. Повний робочий день. Зрозуміло? Йому ос- о- о- останнього часу, скільки два рази вже було плохо, він не виїжджав взагалі. Зрозуміло вам? Йому інвалідність потрібна, друга група. Зрозуміло вам? Невропатолог вітамінки назначила і написала йому, що він обмежено придатний. Він, два, він, в лікарню, він в лікарню попав, йому було плохо, погано, він не мог, у нього голова кружилася. Голова у нього кружилася. Всього вам найкращого. Далі буде.